Привіт усім! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як експерту та бізнесу заробляти на мікроблозі за новими правилами, без ведення блогу двадцять чотири на сім. Чому я заакцентувала увагу саме на мікроблозі? Тому що є дуже поширена думка, що для того, щоб заробляти на блозі, обов'язково потрібно мати велику аудиторію або бути блогером-мільйонником. Це абсолютно не обов'язково, а також абсолютно не обов'язково двадцять чотири на сім бути в блозі. Тож сьогодні ми розберемо, що ж насправді для цього потрібно. Я покажу на своєму прикладі, на прикладі своїх учнів та поділюся з вами робочими методами, які працюють як в мене, так і в них. І мене звати Анна Парфьонова, я маркетолог, таргетолог. А за три роки я розробила власний метод продажів через соціальні мережі, який допомагає навіть початківцям з мінімальними охопленнями швидко виходити на регулярний дохід з блогу. Пройшла шлях від фізичної роботи за кордоном до створення власного онлайн-бізнесу. Заснувала навчання «Мистецтво продажів», де навчаю продавати та досягати фінансових цілей. Мій максимальний кейс – шість тисяч євро за період навчання. Проблема більшості експертів та бізнесів полягає в чому? По-перше, це ваші дії не приносять результату. Да? Тобто ви робите щось, але це безрезультативно. Чому це відбувається взагалі? Тому що ви дієте, по-перше, хаотично, безсистемно, у вас немає чіткої структури, ви просто пробуєте одне, інше, нічого не спрацьовує, да? І у вас немає чіткого розуміння, що ви маєте робити для того, щоб у вас реально був результат. Ви не вмієте продавати себе та свій продукт. Оце основна проблема більшості експертів, спеціалістів. От людина може бути суперкласним експертом в своїй ніші, дуже добре в цьому розумітися, але ніхто про це не дізнається, тому що людина елементарно не може себе продати. Починаєте вести блог, але швидко закидаєте. Ви беретеся за все одразу, ви хочете і це спробувати, і те спробувати, і нічого не, не доводите до результату, тому що теж немає чіткого розуміння, як з цим працювати. Ви робите те, що давно застаріло та не працює, да? Тому що якщо розглядати сферу онлайну, то тут дуже швидко все змінюється. Тут треба розуміти, які методи актуальні, а які методи вже застарілі та не працюють. Також ви працюєте без підтримки та погляду зі сторони. Оце, знаєте, те саме, що маленьке лише народжене кошеня, яке сліпе, воно не знає, куди йти. І ось саме так ви рухаєтеся в розвитку свого блогу, тому що ви абсолютно не розумієте, що вам потрібно зробити, і у вас немає ніякої підтримки людини, яка б могла вас координувати, підказати, що ви робите не так, направити вас. І ми розберемо, як побудувати систему в блозі, яка приносить регулярні продажі без постійної включеності двадцять чотири на сім. Я взагалі така людина, що я, а, хто зі мною знайомий, ви можете помітити, що я не щодня з'являюся в блозі, я не роблю дуже багато контенту, але при цьому в мене є регулярний дохід з блогу. І як я це роблю, Як мені це вдається, якими хитрощами, фішками я сьогодні поділюся. Погляньте, секрет моїх успішних продажів, що не працює: робити багато хаотичних дій, що не приносять результати або дають мінімальний ефект. Я тут наглядно показую, скільки в мене було контенту, коли я тільки починала вести блог, тобто я щодня клепала ці сторіси, і результат був просто мінімальний. В мене було дуже мало клієнтів, і як бачите, яка в мене активність зараз, тобто я можу там випасти на тиждень з блогу, а, і нічого з ним не станеться, нічого не розвалиться, продажі будуть відбуватися, все працює, все в порядку. Які методи я використовую на сьогоднішній день? По-перше, це трафік, тобто постійний прихід аудиторії нової, це реклама та Threads. Threads – це взагалі для мене дуже приємне відкриття цього літа. Я лише почала його вести, ну, мабуть, двох місяців ще немає, як я веду це цією платформою, але я дуже-дуже задоволена. Далі, контент. Зрозуміло, що не дивлячись на те, що я не створюю його кожного дня і в дуже великій кількості, але все одно регулярний контент присутній в моєму блозі. А також є сайт, воронки та діагностика. Далі ми це розглянемо. Почнемо з бази. Як швидко та якісно упакувати профіль без зайвих рухів? Розглянемо важливі кроки. Перший – це зробити розпаковку особистості та експертності. Це елементарні речі. Я зараз пройдуся по цим пунктам, а далі кожен з них ми з вами розглянемо. Далі проведення кастдевів, прописуємо шапку, даємо користь, упаковуємо highlights, робимо закріплені публікації. Розпаковка особистості та експертності. Що це взагалі таке, для чого її потрібно робити? Можливо, ви вже про неї чули, стикалися з цим, але, скоріш за все, що більшість з вас не розуміє справжню її цінність. Тож, подивимося. Перша розпаковка дає зрозуміти ваші сильні сторони. Да? дев'яносто відсотків людей реально не розуміють своїх сильних сторін, і вони не розуміють, чим вони можуть бути кращі, ніж їх конкуренти, чим вони можуть принести користь, істинну користь своєму потенційному клієнту. І саме для цього потрібна розпаковка. Також вона показує, над чим потрібно попрацювати, да? Де, можливо, є слабкі сторони, які треба підтягнути. Допомагає визначити, який продукт можна створити. Да? Якщо навіть на даному етапі ви ще не знаєте, який продукт ви будете створювати, да? Можливо, у вас тільки зародилася ідея, або ви над цим думаєте, що б ви хотіли створити. Розпаковка вам в цьому допоможе. Розпаковка визначає експертні та особисті теми для блогу. От, в кого є проблеми з контентом, коли людина не знає, що їй публікувати, про що, як і так далі, тут теж вам розпаковка йде на допомогу. І вона дозволяє побачити себе очима інших та отримати зовнішній погляд. Да? Тобто розпаковку можна зробити самому, а можна, щоб хтось вам зробив цю розпаковку. Краще, звичайно, коли це робить хтось, тому що погляд зі сторони він може бути дуже цінним. До прикладу, Лена зробила за період навчання шість тисяч євро, і прийшла вона до мене саме з відсутністю особистості в блозі. Да, я хочу максимально показати на прикладах вам, Як завдяки цим інструментам люди змогли дійсно змінити свою роботу, покращити своє ведення блогу, монетизацію і так далі. Це живі приклади живих людей, що є підтвердженням того, що дійсно ці методи працюють. Лена прийшла саме з відсутністю особистості в блозі. Вона б'юті-майстер, і в неї був такий шаблонний б'юті-блог, який був більше схожий на портфоліо. Вже не актуальна така суха експертність. Да? Люди хочуть бачити людей, і це важливо вміти показувати. Але саме в б'юті-індустрії зараз дуже розповсюджена досі ще помилка, коли б'юті-майстри перетворюють свою сторінку саме на таке портфоліо їх робіт, де абсолютно немає людини. І це дуже зменшує кількість ваших клієнтів, повірте. Для чого ми робимо кастдеви? Щоб краще розуміти своїх потенційних клієнтів, раз, щоб визначити, який продукт створити та що їм запропонувати. Тобто кастдеви – це вже аналіз вашої аудиторії. Ви виводите там, наприклад, п'ять-десять людей на такі, такі діагностики, ви з ними спілкуєтеся, щоб зрозуміти, що їм дійсно потрібно. Тому що у вас може бути одна задумка про ваш продукт, своє бачення, так? А спілкуючись з вашими потенційними клієнтами, ви можете зрозуміти, що їм потрібно, можливо, навіть кардинально щось інше, а можливо, трішечки щось інше, що можна змінити, підлаштувати під них. Да? Ось дуже простий приклад. Моя знайома створила навчання, це було навчання по Тіктоку, воно було в записі, і вона його продавала, і ніхто його не купував. І вона не могла зрозуміти, чому ніхто не купує, і ціна маленька, стільки вона там користі дає, але ніхто не купує. І було питання, чому? Коли вона почала робити кастдеви, з'ясувалося, що людям не потрібні просто записані уроки. Вони готові купити дорожче навчання, але щоб це було навчання з взаємодією саме з нею. Розумієте? Ось для цього робляться кастдеви, щоб розуміти і потреби людей, і формат майбутнього продукту, да? Дослідити дійсно істинні потреби потенційних клієнтів. І щоб оцінити затребуваність продукту. Тому що буває таке, що ми щось придумали таке класне-класне, але по факту воно потім не продається. Чому? Тому що треба було спочатку хоча б провести кастдеви і оцінити, наскільки цей продукт актуальний людям. Щоб прогріти людей до подальших продажів, тому що на цих кастдевах, спілкуючись з людьми, ви вже їх прогріваєте до майбутніх продажів. Що має бути в шапці профілю? Вже, думаю, не потрібно пояснювати, наскільки важливою є шапка профілю, да, тому що про це багато хто говорить, а що це обличчя сторінки, що це перше, що бачить людина, коли заходить до вас на сторінку. Що там має бути? Ваші найкращі досягнення. Вони прогрівають людину до покупки та додають авторитету. Це є важливим. Унікальна відмінність від конкурентів. Якщо вона у вас, вона у вас в будь-якому разі є. Але буває таке, що ви її просто не знаєте, не бачите. Але якщо ви вже її знайшли, обов'язково це покажіть в шапці профілю. Продовження комунікації. Да?
Користь для людини, щоб вона зробила наступний крок. Ось у мене ви можете побачити, що це запис на безкоштовну консультацію. Да? У вас це теж може бути якийсь лід-магніт, щоб людям було цікаво далі продовжити комунікацію з вами, якимось чином щось корисне для себе отримати. Highlights – це не місце для збереження гарних фоточок. Да? Оце е, я дуже люблю, коли люди бережуть свою пам'ять в актуальних. Це непогано, але ви маєте розуміти, що актуальні – це інструмент, який буде вас продавати. І там не мають бути збережені ті сторіс, які просто вам там милі до душі, просто які вам подобаються. Да? Там мають бути реально крута актуальна інформація, яка буде продавати за вас, поки вас немає в блозі. Дивимося, що там має бути. Проблема клієнта, що ваші клієнти найбільше хочуть і з яким запитом звертаються. От ви можете взяти одну, дві, три проблеми і широко розкрити їх в цьому актуальному, да? Щоб людина вже зайшла, вона одразу дивилася, прогрівалася. Якщо вона впізнає свою проблему і ви даєте рішення людині цієї проблеми, то ви вже робите її на декілька кроків ближчою до покупки у вас. Також типові дії людей. Як зазвичай намагаються вирішити цю проблему люди і чому це, наприклад, не дає результату. Чому це не працює? Да? Пояснити, чому стандартні способи малоефективні. І далі ви даєте результат, що можна отримати, якщо проблему вирішити правильно. Прям візьміть собі, зробіть скріншот, тому що це схема створення актуального, яка реально є ефективною і продає. Наступний етап – це чому працює. Да, от ви даєте людині рішення її проблеми через свій продукт. І далі ви пояснюєте, чому ваш підхід ефективний, да, і підвести до продукту. Також відгуки та кейси. Тобто це все ми розглядаємо одне актуальне. Да? Відгуки та кейси. Одразу треба дати людині пруфи, підтвердження того, що ваш метод працює, що е, метод або послуга дає результат, одразу даємо підтвердження, там відгуки, там якісь скріни і так далі. І покроковий план. Коротко, що потрібно людині зробити, щоб вирішити її проблему. Але, звичайно, що включаючи ваш продукт. І робимо заклик до дії. Анкета, сайт, плюсик, перехід в Дірект для наступного кроку. Да? Одразу ми людину включаємо в комунікацію. А я хочу вас запросити на безкоштовну діагностику. Для вас це можливість, по-перше, поспілкуватися зі мною і почути моє бачення щодо просування вашого продукту, отримати чіткий покроковий план вашого подальшого розвитку найближчі три місяці з прорахуванням витрат та прогнозованого е, доходу в майбутньому. Під цим відео ви знайдете посилання, де ви можете це зробити. Далі, що має бути в актуальних?
Зачепити проблему клієнта та показати, чому це важливо. Це перше. Показати типові помилки та причини, через які проблема виникає. Третє. Показати наслідки, якщо нічого не робити. Да? От ми маємо людині донести, що е, дійсно, що може статися, якщо вона не буде вирішувати цю проблему, які можуть бути наслідки при цьому, щоб людина вже оцінювала, що на даному етапі їй цю проблему буде вирішити значно легше, ніж там через півроку чи через рік, коли стане ситуація ще гіршою. Пояснити, як проблему можна вирішити, показати результати, які можна отримати, якщо почати діяти вже сьогодні. І пояснити, чому вигідно працювати саме з вами, і дати заклик до дії. Ось, наприклад, Таня, людина, яка отримує клієнтів органічно, навіть не з реклами, отримує компліменти, що її сторінка дуже виділяється, тому вони її обрали. Да? До речі, Таня теж, вона займається шугарингом, вона б'юті-майстер. Вона до мене прийшла ще, як тільки пройшла своє навчання по шугарингу. Ми з нею працювали з самого початку. В неї не було жодного розуміння, як має виглядати її профіль, щоб це було цікаво, щоб до неї приходили клієнти. Але ми справилися з цією задачею. Таня працює з таргетованою рекламою, до неї приходять заявки з таргетованої реклами, але і паралельно до неї приходять просто органічно клієнти і постійно їй кажуть, що її сторінка дуже виділяється, і саме тому вони обрали її. Закріплені пости можуть містити, да, інформацію про вас, опис продукту, да, закріплені пости, наші публікації, які ми закріплюємо вгорі. Да, важливо, ми цим керуємо, тобто нам обирати, що нам там вверху закріплювати і що має там взагалі бути. Інформація про вас дуже важливо, щоб людина одразу зайшла, познайомилася з вами, зрозуміла, які у вас там погляди на життя, хто ви взагалі така, чим ви можете бути корисна цій людині. Опис вашого продукту. Ви можете розказати також в актуальному, зроби, закріпити інформацію про ваш продукт, ваш метод, ваш підхід, да, результати, кейси, відповіді на часті запитання та заперечення. А, наприклад, ось моя учениця Ліля після упаковки сторінки почала отримувати запити з блогу. Да, це людина, яка, якій достатньо було лише упакувати сторінку, і вона вже почала а, отримувати запити. От наскільки важливо не пропускати оцей етап якісної упаковки сторінки, тому що ну, ви пропускаючи е, цей етап, там, наприклад, одразу запускаєте рекламу, або е, просто сидите і там, не знаю, чекаєте, може, може якісь клієнти будуть, да, там, виставлю пару сторіс, може хтось мені напише, хтось щось купить. Але якщо е, сторінка не упакована, повірте, е, навіть якщо у вас будуть якісь продажі, вони будуть мінімальними. Приклади воронок для продажів. Показую ось три воронки.
якими я найбільше користуюся, якими також ви можете користуватися. Перше – це воронка актуальне, Дірект, діагностика продажі. Тобто ви там в актуальному розкриваєте якусь тему, далі запрошуєте людину в Дірект, потім з Діректа запрошуєте її на діагностику, і на діагностиці ви її продаєте. Не всім нішам підходить продажа через діагностику, але це стосується вже високочекових продуктів. Ця воронка є найкращою, найбільш ефективною. І далі в нас також воронка через Reels пост, тобто ми можемо от Reels пост опублікувати, з нього вивести людину на, в актуальне, далі в Директ, далі виводиться на діагностику і далі відбувається продажа. Третє, шапка профілю. Як я вам вже казала, що шапка профілю теж має кудись вести людину, або на якусь безкоштовну плюшку, або там ваш телеграм-канал. Далі ви виводите також, можна виводити людину на діагностику, або виводити її в Директ, там теж продавати. Це залежить від вашого продукту. Мета воронки – плавно вести потенційного клієнта від знайомства до покупки з вами. Якщо ми говоримо про трафік, то зараз я використовую два шляхи залучення нової аудиторії. Це таргетована реклама і це Threads. Таргетована реклама, вона залучає саме вашу цільову аудиторію. Тобто, налаштовуючи таргетовану рекламу, ви її налаштовуєте саме на тих людей за тими характеристиками, які ви вже знаєте про свою цільову аудиторію. І реклама показується саме цим людям. З Threads там трішечки ем, складніше, там все залежить від тієї інформації, яку ви подаєте. Тобто від того, як люди реагують, таким людям і показуються ці публікації. Тому тут важливо, про це ми пізніше поговоримо. Також є в цьому уроці інформація про Threads. Але великий плюс є в тому, що це безкоштовно, це абсолютно органічне просування, і за це я Threads і дуже люблю. Таргетована реклама. Спочатку розберемо таргетовану рекламу, чому вона не працює. Найбільш розповсюджені помилки – це рандомна публікація, яка нікуди не веде. Да, от взяли якусь публікацію рандомно з своєї сторінки, її закинули на просування, і ну, це, це не дасть результату, одразу вам кажу. Пряма пропозиція «купи, купи». В більшості випадків зараз це вже не працює, я буду з вами відверта. А якщо це працювало два роки тому, то зараз вже люди більш довше думають перед тим, як зробити покупку. І для того, щоб їм купити, недостатньо їм один раз побачити вашу рекламу і такі одразу «О, купую». М-м. Зараз це так не працює. Звичайно, що креатив з неякісних матеріалів. Якщо ваш креатив виглядає неякісно, дешево, це теж впливає на рекламу. І продажі тільки на гарячу аудиторію. Що це значить? Гаряча аудиторія – це люди, які вже є на вашій сторінці. Це класна аудиторія, вона вже прогріта до вас, лояльна, ви прекрасно можете продавати цим людям, але Ви маєте розуміти, що вам потрібно поновлювати вашу аудиторію, тому що рано чи пізно вона вигорає, тобто закінчуються люди, просто які вас купують. Наприклад, Галина не знала навіть, як запускати рекламу. Продажі були випадковими, там серед знайомих, але вона опанувала нові навички і вийшла на шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Це теж людина, з якою ми працювали з нуля. І завдяки таргету їй вдалося досягти таких результатів. Що працює на сьогоднішній день в таргетованій рекламі? Це цікавий офер, унікальна можливість, обмеження часу, чіткий заклик до дії, чітке позиціонування і робота з різними рівнями обізнаності. Да, якщо перші пункти нам зрозумілі, то а, останній пункт може змусити вас а, задуматися, що це, про що я взагалі говорю. Тому далі я вам про це розкажу. Ну і ще цікавий офер. Да? Давайте розберемо цікавий офер. Це офер, фактично це унікальна пропозиція. Да? Це те, що має зачепити увагу людини, привернути її увагу, змусити зупинитися, задуматися і врешті-решт купити. Да? Тобто це пропозиція озвучена і вона має бути, ну, реально цікавою. Ми з вами розглянемо контент і рекламу а, як сходи впливу. Да? От коли ви взаємодієте з вашим потенційним клієнтом, ви піднімаєте людину з будь-якого рівня до покупки. Ось велика помилка е, полягає в тому, що багато людей, вони працюють лише з найвищим рівнем обізнаності, да? Тобто з людьми, які вже все знають про це, вони вже розуміють, що їм потрібно купити, і вони лише шукають там людину, в якої вони зможуть це придбати. І це виходить, що ви продаєте лише на теплу таку аудиторію, вже обізнану, да? І ви дуже багато втрачаєте, тому що дуже багато людей є холодних, які не знають взагалі, що в них є там проблема, чи її можна вирішити. Вони не знають, що ви можете вирішити цю проблему, що елементарно, що саме ви зможете їм допомогти, а не хтось інший. Оці всі пункти потрібно закривати через свій контент, через свою рекламу. А якщо ми розглянемо ці сходи, да, то ми бачимо, що найперша сходинка – це ну, байдужість, да? Тобто це людина, яка їй навіть не цікаво, можливо, те, чим ви займаєтеся, або вона навіть не знає, чим ви можете бути їй корисні, або навіть не знає, що її проблему можна вирішити якось. Да? Наступна сходинка – це вже обізнаність. Вона вже розуміє. От ви просвітили людину, і вона вже розуміє, що ви зможете їй чимось допомогти, або що є такий експерт і спеціаліст, який може їй допомогти. Далі, порівняння. Вона починає вже порівнювати різних експертів, придивлятися, хто може їй допомогти. І далі вона вже робить вибір. На цій лекції я хочу приділити увагу також Threads. Це метод просування, який доступний абсолютно всім, не потребує окремого рекламного бюджету, тому що це безкоштовне органічне просування. Далі, допомагає залучити аудиторію та продавати органічно. Просто розібратися, як це працює, і, будь ласка, і досвід у Threads. Менше місяця, ну вже більше місяця. Це охоплення з одного посту одинадцять тисяч, це максимальне моє охоплення. Закрила клієнтів на три тисячі, більше трьох тисяч євро саме з Threads, ну вже більше чотирьох.
Мабуть, точно є, треба перерахувати. Плюс сімдесят підписників в Threads та плюс тридцять в Instagram на місяць. За місяць позиція «не женусь за підписками чи лайками» прийшла сюди продавати. От я вам навіть показала цю статистику для чого? Для того, щоб показати вам, що до мене не прийшло за цей час дуже багато підписників, я не отримала якихось шалених охоплень, шалених підписок, але при цьому я змогла за короткий час класно монетизувати цю платформу, ну, абсолютно нічого не вкладаючи в неї, розумієте? Тут не грає також роль, скільки у вас підписників, чи які охоплення ви набираєте. Тут на все впливають воронки, які ви використовуєте, чи розумієте ви взагалі, як працюють алгоритми і так далі. Поїхали, це розберемо. В чому полягає мій підхід? Продажі в лоб тут не працюють. Якщо ви будете казати там ось купи це, купи те, да, як ми це робимо в інстаграмі, тут це так не працює. Можуть бути пости з двома-трьома лайками, але один вдалий пост може потрапити в рекомендації та привести клієнтів. Це дуже розповсюджена практика саме в Threads. Головне розуміти алгоритми. Як працюють алгоритми Threads? Пост, який чіпляє увагу, він отримує реакції, лайки, коментарі, підписки. Коментарі та підписки – найсильніший фактор просування. Чим більше коментарів та підписок у перші дві години після публікації, тим довше пост показується людям. Оце важливо. Розуміти, в які години публікувати, що публікувати, щоб це потрапляло в увагу людей, і далі воно органічно саме буде просуватися. А приклад моєї учениці Наталі за перший же тиждень навчання в неї плюс одна клієнтка на високочековий продукт та два учні. Вона викладачка англійської. Буквально за тиждень ведення Threads отримала прекрасні фінансові результати, нічого в нього не вкладаючи абсолютно. Гілки, які спрацювали у мене. Просто приводжу вам приклади гілочок, які я використовувала, які принесли мені класні результати. Перша з них. Планую переїзд в іншу країну, але ще не визначилася куди. Критерії такі: теплий клімат, біля моря, pet-friendly, легка легалізація. Допоможіть, я вже в розгубленості, куди порадити? Це такий пост, звичайно, що з нього я нічого не продала, але для чого такий контент теж потрібен? Це особистий контент, ми його робимо також для того, щоб десь підняти охоплення, показати свою не тільки експертність, да, а й особистість, показати свою е, іншу сторону, як людини. І ось, е, якщо ви навіть показуєте якусь свою сторону, то старайтеся робити це регулярно. Тобто е, я переїжджаю, я показую регулярно цей процес підготовки до переїзду, і людям цікаво за це спостерігати, ну, як за серіалом, так? Далі, двадцять перша тридцять. У мене виникла ідея, і ви маєте мене підтримати. Хочу створити безкоштовний інтенсив по продажам через Instagram та Threads. І якщо буде двадцять плюсів, тоді роблю. Да, тут я використала такий хук, прийом а, з підбуренням людей на активність. Дуже класно спрацювало, можете самі побачити. Вам не потрібні охоплення, щоб заробляти з блогу. У мене все, живіть тепер з цим.
А у мене також дуже класно заходять такі, ну, можна сказати, трошки дерзкі пости. А тут не супер багато охоплень, але е, я зберегла це. Чому? Тому що тут були репости, навіть люди репостили через те, що інші експерти репостили мій пост Threads, тому що це така тригерна тема і дуже болюча для багатьох. А наступне, за два тижні я закохалась в Threads, закрила клієнтів з цієї платформи за цей час на дві тисячі двісті сорок євро. Вже впроваджую новинку своє наставництво по продажам. Кидай плюс, якщо цікаво, моє бачення твого продукту. А, ну, загалом, що? Я вам скажу так, коли ви ділитеся своїми досягненнями, люди діляться на два, на дві категорії. Одні підтримують, пишуть: клас, супер, дуже круто все, ти молодець, давай так само далі продовжуй. І інша категорія, які е, пишуть, е, це все брехня, це фотошоп і так далі. Тому Threads – це те місце, де ви можете отримати хейт, але якщо ви хочете реалізовуватися, якщо ви хочете виходити на певний дохід, монетизувати свою діяльність, то вам має бути це байдуже. Спочатку я трішечки так з обережністю ставилася до хейту, а тепер мені навіть цікаво спілкуватися з хейтерами, відповідати їм на якісь їх гострі запитання і так далі. Мене це навіть ем, тішить. Але це не матиме результату, якщо ви не вмієте продавати. Якщо ви не вмієте комунікувати з людьми, ставити правильні запитання, використовувати маркетингові прийоми спілкування з клієнтами, да, що є надважливим. Продавати так, щоб купували на високий чек, спілкуватися в позиції дорослого, донести цінність продукту, продати себе як експерта або спеціаліста. Навички в продажах вирішують все. От те все, що я сьогодні проговорила, воно може просто зійти на нуль, якщо ви не вмієте продавати. Якщо у вас немає навичок спілкування з людьми, навичок в продажах, це все просто перекреслюється, розумієте? Але з цим не народжується. І навіть якщо ви сьогодні не вмієте продавати, це не кінець світу, цьому можна навчитися. Але цьому і за один день не навчишся. Просто цьому треба приділити час. Це залежить від вашої зараз початкової бази, да? І починати цьому вчитися. Починати вчитися, тому що ким би ви не були, що б ви не продавали, навіть якщо ви не будете працювати в подальшому а, в онлайн-бізнесі, навіть якщо ви не будете працювати в товарному бізнесі, все одно все наше життя – це продажі, це вміння себе продати подорожче. І якщо ви не навчитеся цьому, то ви будете так і надалі недооціненною зіркою, так скажемо. В завершення нашого сьогоднішнього уроку хочу сказати, що якщо вам відгукнулося моє бачення, моє ставлення до продажів, я хочу вас запросити на безкоштовну діагностику. Для вас це можливість, по-перше, поспілкуватися зі мною і почути моє бачення щодо просування вашого продукту, отримати чіткий покроковий план вашого подальшого розвитку найближчі три місяці з прорахуванням витрат та прогнозованого доходу в майбутньому, то ви можете записатися для цього на діагностику. Під цим відео ви знайдете посилання, де ви можете це зробити. Я вдячна вам за те, що ви прослухали чи продивилися цей урок, і до зустрічі на діагностиці!